Коли у вас закінчується шнур, то приєднати наступний кінець можна так. Починаємо пров'язувати стовпчик без накиду. І ось ці дві петлі пров'язуємо вже іншим кінцем. В'яжемо далі, одночасно вв'язуючи в ряд кінець від попередньої нитки. Кінець від нової нитки будемо в'язувати в наступному ряду, коли будемо його пров'язувати. А зараз ховаємо цей кінець. Якщо він занадто довгий, то можна його обрізати і одразу обпалити. Підходимо до місця приєднання нового шнура, підтягуємо його. І тепер необхідно його протягнути на іншу сторону. Вводимо гачок з іншої сторони і протягуємо шнур на іншу сторону між півпетлями. І продовжуємо в'язати, ховаючи в ряд. Отже, місце з'єднання непомітно ні з однієї сторони.